Хлопці, скільки копійок було в фонтані? Розкажіть нам.
Так, сейчас посчитаем. пятьдесят, семьдесят пять, восемьдесят пять, девяносто пять, гривна пять. Багато.
Да.
Дуже багато.
Круто.
У Миргороді закінчилась реконструкція центральної площі, що тривала майже два місяці. Урочисте відкриття призначили на День міста вісімнадцятого вересня. На площі була покладена тротуарна плитка, встановлено двадцять п'ять ліхтарів, тридцять ажурних лавок, а найголовніше – чотири фонтани висотою біля трьох метрів. Фонтан – це складна інженерна система. Існує специфіка монтування. Потрібно розрахувати напір води із різних частин споруди, адже все має гармонувати. Існуватиме закритий цикл подачі води. Уже встановили спеціальний насос італійського виробництва, розповів Анатолій Мурашкін із Дніпропетровська. Фонтани покрашені під старовинну бронзу. Дніпро-, Дніпропетровська фірма, яка займалася їх виготовленням, стверджує, що при нормальному обслуговуванні стоятимуть десятки років. Фонтани матимуть підсвітку, колір якої можна буде змінювати в залежності від фільтрів. На газонах спеціалістами із Харкова створили різнокольорові квіткові композиції. Вартість робіт була більше двох мільйонів гривень. Подейкують, що інвестором став бізнесмен із Донецька, якому дуже сподобалось наше місто.
Доброго дня, дорогі гості нашого міста! Я рада вітати вас на цій прекрасній площі в день, в такий святковий день, день нашого міста Миргорода. І сьогодні на цьому місці нас зібрала урочиста подія – відкриття цієї прекрасної центральної площі нашого Миргорода.
З вітальним словом я запрошую до мікрофона голову Полтавської обласної ради Удовиченка Олександра Васильовича.
Від імені обласної влади я вас вітаю сьогоднішнім святом. Бажаю, щоб Миргород розквітав, працював, люди пишалися своїм містом, комфортно тут їм жилося. Ну і, безумовно, те, що ми сьогодні з вами одним із заходів сьогоднішніх свят відкриваємо відреставровану центральну площу міста курорта, це також символічно.
Сегодня действительно я уже могу гордиться тем, что в городе появилась площадь. Миргородцы могут не сомневаться, вот где елка стояла, там она и будет стоять. Это все предусмотрено. Это будет, я надеюсь, место, где действительно тысячи, сотни людей, миргородцы, гости города будут постоянно находить удовольствие, отдыхать. Мы еще досадим, здесь будут прекрасные газоны. И я думаю, что свой полный, как говорится, вид красивый она наберет уже, ну, где-то к первому мая, девятого мая следующего года.
Благословляется, освящается площадь сия окроплением воды сия священные во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.